До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кажу вам, погани, оскільки я апостол поган, величатиму моє служіння, надіючись, що може мені якось пощастить розбудити заздрість своїх, споріднених тілом і декого з них спасти. Бо коли їхнє відкинення примирення для світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя воскреслих з мертвих? І коли перша розчина свята, то святе й тісто, і коли святий корінь, то святе й галузя. Коли ж деякі з галузок відламалися, а ти, будучи оливною дичкою, защеплений був між ними і став співучасником кореня та оливкового соку, не хвалися перед галуззям, а коли хвалишся, знай, що не ти носиш корінь, а корінь тебе. Ти скажеш, гілля відчахнуло, щоб мене нащепити. Добре, вони відламалися за невіру, а ти стоїш завдяки вірі. Не несись, отче, високо, але бійся. Бо коли Бог не пощадив природного галузя, то може й тебе не пощадити. Вважай, отже, на доброту і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе доброта Божа, коли пробудеш у доброті, а коли ні, ти будеш відтятий. Та й вони, як не зостануться у невірі, будуть прищеплені, бо Бог може їх знову прищепити. Бо коли ти відтятий від дикої природи, з природи оливки, проти природи був прищеплений до доброї оливки, скільки більше ті, що за природою будуть защеплені на власній оливці.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені, все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.